Друзі, всім дай Боже. Сьогодні у нас розпаковка легендарної пили Stihl ms сто вісімдесят. Оригінальна пила. До речі, на оригінальній пилі обов'язково на сто вісімдесят це має писати: зроблено в Китаї. Раз, зроблено в Китаї два. Є багато магазинів, які продають штіль, це не офіційні магазини, але в них оригінальний штіль може попадатися. В них завжди чогось коробки отут пошкоджені. Пошкоджені, вони кажуть, зроблено в Німеччині, тільки в нас, в нас точно оригінал, бо в нас зроблено в Німеччині. А я повторюю, оригінальний штіль робиться сто вісімдесятий, від сто вісімдесятого до двісті шістдесятого, до двісті п'ятдесятого навіть, отак. Е, робиться в Китаї, тобто вони там збираються. Є проміжні моделі, які там поміж них, наприклад, сто вісімдесят перший складається в Америці. І такі моделі можуть попадатися, які є точечно робляться не в Китаї. Але в Китаї вони не робляться повністю. Тобто в Китаї вливається тільки корпус і деякі компоненти китайські. Інше все привозиться в Китай і е, там збирається докупи. Е, також, друзі, перед тим як продовжимо, хочу вам нагадати, що е, ми продаємо інструмент. У нас можна купити багато різного інструменту, і щоб отримати максимально хороші знижки, достатньо просто бути підписаним на наш YouTube канал. І все. Більше нічого. Е, також важливий момент і нюанс, що м, суто штілем, штіль ми не можемо відправляти поштою. Тобто ми можемо його продавати через інтернет, але за умови, якщо людина приїде і забере у нас його в магазині. Ну, такі правила штіль. Весь інший інструмент ми відправляємо по всій Україні, куди потрібно, новою поштою. Один-два дні воно у вас. Ну що, дивимося, що всередині. Так, стандартно. Ключик, оригінальний штіль для натяжки ланцюга і свічка. Потім для регулювання карбюратора, але е, по правилах штіль ви не можете самі регулювати карбюратор. Тому цією викруткою в самій пилі користуватися не можна. Майте на увазі. Книжка штіль, яка комплектується на сто сімдесятий і на сто вісімдесятий штіль. Сама пила. От така у нас пилочка. До речі, теж дуже важливі моменти, що е, під серійним номером також завжди буде писати Made in China, зроблено в Китаї. І якщо м, ви купили штіль, маєте гарантійний талон, але з часом у вас оця бірочка відірвалася, а ще гарантійний час не пройшов, е, можете не переживати, тому що оцей серійний номер є продубльований отут.
Тобто, якщо подивимося, він і на пластику продубльований, стерти його ну, дуже складно. Так само сто вісімдесятки, вони всі йдуть без зубів упора. Отут. Зуби опора, вони докупляються, вони є окремо. Тобто не треба переживати, що в якомусь магазині їх зняли і вам продають без них. Або хочуть щось впарити. Тобто він, він йде без зубів упора. Ті зуби пластикові, і вони, до речі, досить міцні. Я зустрічав бензопили, які приїжджали на сервіс, яким вже по двадцять років, по двадцять років штіль, і в них так і не було ніколи зубів залізних. І ті не стерлися. А пила, видно, що різала багато. Також на всіх гайках штіль буде емблема фірмова Штіль S. Це означає, що це оригінал. Ось така пилочка. Захист на шину обов'язково. Оригінальний ланцюг. До речі, всі ланцюги робляться в Швейцарії. Виробництво Швейцарія. Всі оці маркировки, обмеження, які тут є, тобто мітки обмеження, вони, вони вирізані лазером. Якщо ви купляєте фірмовий штіль ланцюг, і на ньому будуть оті мітки криві, в більшості отут зверху на зубі ріжучому. Якщо вона крива, значить вона є випиляна. А якщо вона випиляна, вона не різана лазером. Відповідно, це підробка. Майте на увазі. Також в комплекті йде один ланцюг з круглим зубом, тобто на м'яку породу. Але це хороший якісний ланцюг, оригінальний, і він ріже навіть тверде дерево без проблем. Також шина. Шина вже є оновлена. По суті, все, що в неї тут оновлене, то колір і все. Тут є е, серійний, тобто артикул мається на увазі, є інформація, який ланцюг потрібен. Е, і ще дуже важливий момент, максимально важливий момент, що е, на шинах штіль, суто шини штіль, отут де є передня зірочка, під зірочкою ні в якому разі не має бути дирочки для змащення. Ні в якому разі. Якщо вона тут є, значить вам вже запхали неоригінальну шину. Тобто оригінальна шина коштує, ну, по пам'яті, не знаю, сімсот-вісімсот гривень плюс-мінус. А неоригінальна коштує сто п'ятдесят. І різати так не буде. Так що майте на увазі, що дирочки для змащення отут не має бути. В інших компаній вона є, а в суто в штіль її нема. Тому майте на увазі. Зараз ми її зберемо докупи легенько.
Також важлива річ, тут є шайбочка, от вона, вона дзвенить, яка тримає саму зірку. І буває таке, що коли ви завели пилу, коли тормоз включений, та шайба не дзвенить. Коли ми тормоз виключаємо, зірка трошки послаблюється, на ній вже якась вібрація виходить від двигуна, і е, починає шайба дзвеніти. Багато людей приходить з цим в сервіс, що це, ну, звідки цей звук, можете не лякатися, це не проблема, це не поломка, така конструкція. Тобто воно тут є і то є не поломка, все нормально. Також важлива річ при натяжці ланцюга. Ланцюг має крутитися ключом. Тобто рукою теж можна, але руку можна порізати. Легко, без ніяких зусиль, це раз. І по-друге, він не має провисати. Якщо він провисає, то тоді зношується зірочка, бо він нормально на зірочку не попадає, а з великим оборотом, з великим махом він вдаряє по зірочці, і задня зірочка зношується через це. Тобто, якщо у вас зношена зірочка, в більшості випадків це через те, що він не натягнутий. Майте на увазі. Тому, друзі, ось така пила. Отак воно виходить. Такий штілик сто вісімдесятий. Для дому суперова модель. Можете е, шукати в будь-яких магазинах Штіль по всій Україні, тобто без проблем. Е, вони мають бути в кожному магазині. І ціни в них всіх однакові по всій Україні. Так що майте на увазі. Якщо це відео було вам корисне, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтеся і обов'язково підписуйтеся, тому що коли ви підписані на наш канал, у вас є знижки на весь товар, який в нас є. Далі буде.